Привіт усім! Сьогодні двадцять восьме березня, ми на полі озимого ріпаку у Львівській області. Ріпак ми сіяли разом з бобовим сидератом. На сьогоднішній день ми бачимо, що бобовий сидерат в складі кормових бобів, люпину білого, вузьколистого, пелюшки, вики вимерз. Весь азот було передано ріпаку. Два дні тому ми пройшлися сплешем, щоб забрати весь бур'ян. А зараз разом з компанією Cropland ми проводимо посів дроном е, червоною конюшиною з нормою висіву вісім кілограмів на гектар. Хлопці з Кропленду досить активно відгукнулися на дане прохання. Також проводимо навчання майбутніх пілотів по дронах. Тому що з цього вийде посів дроном і який ефект отримаємо від червоної конюшини, ми будемо висвітлювати в своїх подальших відео. Дрон з поданою задачею цілком справився. Бачимо рівномірний розкид конюшини. Що з цього вийде, ми побачимо згодом.